У Ніжині урочисто нагородили футболістів відкритого чемпіонату з футзалу серед дорослих сезону 23-24 років.
Дуже приємно сьогодні цю місію відбути і побажати всім вам в подальшому таких же успіхів.
Важкі часи для держави, але ці миті приємні, вони повинні бути. Тому вам щиро всім подяка.
Спорт має бути, не дивлячись на сьогоднішні складні часи. І саме головне, я хочу, щоб ви запалили серця саме нашої молоді. Бо молодь повинна розвиватися, повинна бути в спорті. Саме ви, доросле покоління, маєте це зробити. Вітаю всіх присутніх.
В такі тяжкі хвилини для нашої держави ви зараз показуєте могутність українського характеру, незламність його. І що навіть в такі часи ми проводимо турніри і перемагаємо. І місто Ніжин звучить на теренах області, на теренах України. Я дуже вам всім дякую. Хочу побажати всім здоров'я, хочу побажати успіхів і хочу однієї великої перемоги. Слава Україні!
Урочисте нагородження футбольних команд відбулося у приміщенні Ніжинської міської ради. Це переможці чемпіонату вищої та першої ліг, кращі гравці, а також судді турніру. Тож перше місце отримала футбольна команда «Фенікс» із міста Ніжин. На другому опинилися ніжинські спортсмени з футбольної команди «Дружба». Футболісти ж Прилуцького «Олімпіка» вибороли бронзу. Переможцем першої ліги стала команда «Штурм» із села Черняхівка.
Місце виборола команда «Олімпік» Прилуки. Я хочу в першу чергу запросити Рожка Артема Миколайовича, який допомагав цій команді.
Це з удовольствием.
Вручіть, будь ласка, нагороду.
Найщиріші вітання, радість, ми побратими, з вами рядом і ми підтримуємо один одного.
Боротьба за медалі була нелегкою, але прилуцькі футболісти на чолі з капітаном команди Олегом Ленем показали достойну гру і гарний результат.
Кращому гравцю Олег Лень. Я вважаю, що це буде чесно. Просто також нашим колективом.
Хочу подякувати Федерації міста Ніжин за запрошення на сьогоднішню церемонію нагородження. Звичайно, такі події, нагородження кожному спортсмену завжди є приємні, бо вони, як сказати, досягнені ці медалі, кубки потом, трудом, зусиллям. І зазвичай це, звісно, приємно. То я сказати, Радий, що сьогодні нас запросили на таке свято.
Депутат Прилуцької міської ради Артем Рожко уже не перший рік опікується футболістами Прилуцького Олімпіка. Та ділиться, це надзвичайно приємно розділити з командою радість успіху.
Я вітаю всіх учасників змагань. Дуже приємно, що в нашому сусідньому Ніжині відбуваються подібні турніри, що є можливість у фахівців, у спеціалістів, у фанатів футболу, людей, які живуть цим, да, умовно кажучи, які все життя провели в цьому спорті, можуть проявити себе і показати свої здібності, показати свої результати. Тому я вітаю і чемпіонів, і хочу привітати також і нашу команду Прилуцьку «Олімпік», яка так само показала дуже гарний результат навіть в такі часи, в часи повномасштабного вторгнення війни на Україні. Потрібно, щоб відбувались такі змагання, щоб відбувались такі події, щоб хоч трошки, хоч найменше нашу молодь, і не тільки молоде покоління, але й доросле, мало можливість трохи, як кажуть, розвіятись і згадати про ті буремні, мирні часи, коли все було гаразд і футбол розвивався.
Розвиток спорту надважливий, особливо у час складних випробувань, резюмують і спортсмени, і організатори змагань, та обіцяють проводити подібні турніри частіше.